Вітаю на Константі. Трамп повернувся, і Китай готується до нової торгової війни. Санкції, мита, жорсткий тиск. Трамп знову спробує загнати Пекін у глухий кут. Але цього разу Сі Цзіньпін має власний план. Сьогодні розберемо, чи вдасться Китаю не лише обійти американські обмеження, але й перехопити лідерство штатів по світу. Та що Сі Цзіньпін робить для цього вже зараз. Починаємо. Після перемоги Дональда Трампа у листопаді в Пекіні почали зростати занепокоєння щодо наступних чотирьох років відносин зі Сполученими Штатами. Очікувалось, що Трамп проводитиме жорстку політику щодо Китаю, загострюючи торгову та технологічну війну, а також конфронтацію навколо Тайваню. У Пекіні розуміють, що готуватися слід до вкрай серйозних викликів. Минулого тижня Трамп затвердив десятивідсоткові мита на весь китайський експорт, що підтвердило побоювання Пекіна. У відповідь Китай оголосив про свої мита на американські товари, обмеження експорту стратегічних мінералів та антимонопольне розслідування щодо Google. Проте можливості Китаю у торговому протистоянні обмежені через залежність від американського ринку. Тому Китай не лише готує відповідь на митні війни, а й адаптує свою довгострокову стратегію, зміцнюючи внутрішню економіку, покращуючи відносини з сусідами та розширюючи зв'язки з країнами глобального півдня. Китай очікує, що президентство Трампа призведе до нових санкцій, економічних обмежень, а тому посилює свій внутрішній ринок. восьмого листопада, лише через три дні після виборів у Сполучених Штатах, Пекін оголосив програму фінансової допомоги на один і чотири трильйона доларів для скорочення боргів місцевих урядів. Це спроба стабілізувати економіку та підвищити довіру інвесторів. У грудні Китай заявив про послаблення державної політики, що передбачає збільшення державних витрат, розширення бюджету та зниження процентної ставки. Ці заходи були б необхідними і навіть без Трампа, тому що наразі китайська економіка сповільнюється. Однак загострення конфлікту з Вашингтоном стало додатковим стимулом для рішучих дій. У грудні Пекін прямо вказав на погіршення зовнішнього середовища як головну причину нових економічних заходів. Водночас Китай намагається зберегти торгові відносини зі Сполученими Штатами. Представники Китая обговорювали з американськими колегами можливість виконання першої фази договору двадцятого року. Вона передбачала, що Китай закупить американських товарів на двісті мільярдів доларів. Однак американці залишили це без відповіді. Крім того, Китай прагне приєднатися до Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership.
Це великий торговий договір між одинадцятьма країнами Азійсько-Тихоокеанського регіону, який замінив Транстихоокеанське партнерство після виходу США у сімнадцятому році. До нього входять Австралія, Бруней, В'єтнам, Канада, Малайзія, Мексика, Нова Зеландія, Перу, Сингапур, Чилі та Японія. Угода передбачає зниження мит, спрощення торгівлі та спільні стандарти для учасників, що допомагає економічному зростанню та інтеграції регіону. Однак участь у цій угоді вимагає масштабних реформ. Але Китай розуміє стратегічну важливість цього кроку, особливо якщо Сполучені Штати закриють свій ринок для китайців. Перед тим як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде найбільш підходити вам. Я буду дуже вдячний, а ми продовжуємо. Тепер поговоримо не про економіку, а про дипломатію. Насамперед, Китай прагне стабілізувати відносини із Індією та Японією. Це зменшить напругу в Індо-Тихоокеанському регіоні і дещо ускладнить Вашингтону об'єднання союзників проти Пекіна. Китай несподівано досяг угоди з Індією щодо відведення військ із Ладакху. Фактично, цим було завершено чотирирічний прикордонний конфлікт. У грудні до Пекіна прибув радник з нацбезпеки Індії Аджіт Довал, який навіть зустрівся з віце-президентом Китаю Хань Дженом, що саме по собі є рідкісним дипломатичним жестом. Китай запропонував Індії низку поступок: відновлення паломницьких маршрутів до Тибету, співпрацю щодо водних ресурсів і відкриття торгівлі через перевал Натула. А головне, Пекін пообіцяв серйозніше обговорити питання прикордонного конфлікту, що раніше здавалося неможливим. З Японією Китай також покращує відносини. У листопаді лідери країн зустрілися на саміті АТЕК, після чого Пекін відновив безвізовий режим для японців, а також скасував заборону на імпорт японських морепродуктів. Крім цього, Китай робить кроки назустріч Австралії, запровадивши безвізовий режим для австралійців. Помітно, що Китай розпочав цей дипломатичний наступ одразу після того, як стало зрозуміло, що Трамп може повернутися до Білого дому. Відносини між Китаєм, Індією та Японією залишалися напруженими аж до двадцять четвертого року. В принципі, вони такими є і зараз, але загроза у вигляді нової адміністрації Трампа змушувала Пекін змінювати свій підхід. Китай також розширює зв'язки з країнами глобального півдня, які б могли допомогти Китаю уникнути санкцій Сполучених Штатів. Насамперед, задля того, щоб ці країни стали посередниками у експорті китайських товарів до Сполучених Штатів.
У двадцять четвертому році Китай досяг рекордного торгового профіциту в один трильйон доларів, а найбільше зростання експорту відбулось у Бразилію, Індонезію, Малайзію, Таїланд і В'єтнам. Китай активно інвестує у ці країни. У двадцять третьому році інвестиції у, наприклад, В'єтнам зросли аж на вісімдесят відсотків. А торгівля між двома країнами сягнула двохсот шістдесяти мільярдів доларів, більше ніж, наприклад, між Китаєм і Росією. А у Мексиці китайські компанії інвестували лише за один рік аж три мільярди доларів. Навіть якщо Трамп введе жорсткіші санкції проти цих країн, Китай впевнений, що його економічна привабливість допоможе йому втримати своїх партнерів. Наприклад, після виходу Італії з ініціативи «Один пояс, один шлях» у двадцять третьому році, її торгівля з Китаєм навпаки чомусь зросла. На відміну від шістнадцятого року, Китай знає або думає, що знає, що робити із Трампом. Після восьми років навчання та адаптації Китай вірить, що зможе витримати цей американський шторм і, навпаки, навіть скористатися помилками Вашингтона і таким чином посилити свої позиції по світу. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео та донатьте. Чао!